Шановні наші глядачі, вітаю вас на каналі «Прогноз». Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні я з Тетяною Гай записую наш ефір. Тетяна, тобі за таку пораду і хочу тебе запитати, як ти вважаєш, ось це перемир'я, про яке зараз всі говорять, чи воно реальне і чи дійсно до кінця травня Путін піде на мирну угоду?
Ой, кожен день, Люба, переглядаю це питання. Давай, давай подивимось. Дивися, такі от е, дуже такі карти цікаві. Оце, що ми зараз бачимо, п'ятірка жезлів, трійка чаш, останні потуги ворога. Дивися, як, яка цікава комбінація впала. Колісниця, повішений і верховна жриця. Події зараз будуть змінюватись, це буде оця реальність, про яку ми говорили, буде е, змінюватися просто з такою е, надзвичайно е, великою швидкістю. І вже все вирішено. Я про це казала і буду казати. Що стосовно перемир'я, так, дивіться, карта помірності, тобто я бачу зміну ситуації в кращу сторону, тобто стане тихіше, ворог змушений буде заспокоїтись по ієрофанту, але ворог не піде на перемир'я, ворог принесе ще багато жертв по дев'ятці мечів, і він це планує, тому що знає, що йому прийдеться відійти і визнати свою поразку. Але, мої хороші, не чекайте перемир'я від ворога, не чекайте перемир'я від кривавого тирана. З ним не може бути домовленостей. Тільки тиск і тільки, знаєш, добровільно-принудительно, як я завжди, добровільно-примусово. Тільки так. І воно уже зараз змінюється. Уже навіть з останніми цими ударами ми, ми будемо бачити, як ворог причавлюється, як його придавлюють, і як він втрачає свою силу. І далеко-далеко вже лишається та його фантазія про нібито, нібито про те, що його армія – друга армія світу.
Скажи мені, будь ласка, Тетяна, ось восьме, дев'яте, десяте травня Путін офіційно запросив миру. Ну ми ж знаємо, хочеш миру, готуйся до війни. Чи планує Путін військові провокації на той час і чи є ось ця заява певним попередженням?
Так, чи планує Путін військові провокації?
А, він планує щось інше. Я не бачу, на, дуже багато зараз я чула, що попереджають, страх іде на оце дев'яте-десяте травня, але я не бачу там небезпеки. Навпаки, вона якось відходить. Мені більше от небезпечні дати до п'ятого-шостого травня. Потім я бачу спад. Але в Путіна є план. Він виступить із заявою перед своїми, я про це вже говорила, він виступить з заявою перед своїми ватниками про те, що нібито це його рішення. Я ще раз скажу, тому що він вже знає про його поразку, але якось про це ж треба сказати своїм ватникам.
Скажи мені, будь ласка, чи планують вони бесланський сценарій на ці свята дев'яте травня, аби скомпрометувати і звинуватити Україну? Хто пам'ятає, Беслан – це теракти, я хочу нагадати. Чи планують на території Р Ф, Ф С Б теракти на травневі свята для того, щоб звинуватити Україну в провокаціях?
Дивися, терактів не бачу. Не бачу, але я бачу сильні удари ще подивися, знову мені цей до сьомого числа, знову мені цей туз мечів випав, і десятка мечів, такі по справедливості по великих містах України, чимось потужнім.
Угу.
І це будуть дуже страшні удари. Це не буде, ще раз кажу, на дев'яте-десяте травня. Але е, що я бачу? Це вже буде фініш. Нам треба бути обережними, треба їх пережити, тому що їх не уникнути.
Скажи, чи плануються до дев'ятого травня якісь обміни військовополоненими, бо це дуже важливо. Можливо, Путін е, захоче зіграти на внутрішній ринок і визволити когось дуже важливого. Чи можемо ми натомість виручити наших азовців, наприклад, чи захисників Маріуполя?
Так, дивилася я вже це питання, але я ще раз скажу, що дійсно тут карта сонця йде, карта двійка чаш про домовленості. Дійсно, до десятого травня я бачу обмін полоненими, великий обмін полоненими, але полоненими, які є в списках, от які ем, відомо про те, що вони полонені.
Угу.
Тут цікавіше буде в двадцятих числах травня, тому що там я бачу обмін тих людей, Любочка, я говорю про це, мене мурашки, які вважаються безвісти зниклими, яких рідні та близькі чекають уже більше трьох років, які зникли там в двадцять другому, двадцять третьому році. І це буде неймовірний обмін, який ми будемо зустрічати всі сльозами на очах, тому що це будуть неймовірні емоції. Я знаю, що очікують, я знаю, що чекають їх. Тож, мої ріднесенькі, що я хочу вам сказати? Так, буде два великих обміни, але, на жаль, в травні буде і обмін полоненими, яких повернуть на щиті.
Це такий сумний обмін, але він теж важливий, тому що родичі та й вся Україна має також похоронити і оплакати своїх героїв.
Тетяна, стосовно мирного населення, ми зараз бачимо, що на Донецькому напрямку ворог вже пробирається по позиціях. Він вчора вже було відзвітовано, що ще два села захопили. На Сумському напрямку ворог суне свої копита і писки. Чи чекає нас окупація до десятого травня якоїсь території?
Воно не знаєш, де інформація, і по трійці жезлів бачу я так, що вони наступають, але це як точково. Тут я більше знову, дивися, тут карта мага і карта смерті знову нам випадає. Е, ця комбінація карт, що каже нам, дуже швидка трансформація зараз буде. І тут більше я б по башті сказала, що ворогу вдасться розрушити міст, ну, якби зруйнувати міст, ніж захопити. Якщо захопити, це буде не якось точково і дуже мало. Тобто ворог буде більше бити на руйнацію. Дивися, знову ці страшні карти, карта сили, карта королева мечів. І після нього спокій. І після нього іде карта помірності. Тож, тут зараз теж дуже важливо, я ще хочу звернутися до всіх глядачів. Дивіться, ми всі, коли створюємо, коли от сідаємо, от зараз, тим більше в цей період, коли почалась Вальпургієва ніч, вона зараз сім днів, дуже потужні дні. Мої ріднесенькі, ви всі маєте якісь свічки, якісь амулети. Будь ласка, я дуже вас прошу, от сідайте кожен вечір і створюйте. Я знаю, що ви багато робите так, ось цей купол. Ми насправді дуже потужна сила, дуже потужна енергія. І повірте, кожен з нас може долучитися до того, щоб втримати цей купол над Україною, поки зараз ідуть такі вирішальні події, коли відкривається завіса отого таємного, чого ми не могли бачити протягом півтора, е, е, півтора місяці, які відбувалися ці події, які просто зводили нас з глузду. І як вчора заявив Трамп, він якось так хитромудро сказав, що це все була якась, е, оці всі події, оці слова, це було взагалі поза розумом, поза реальністю, і це було таке, знаєш, випробування для всіх, що треба було бути, ну, не, не процитую зараз, потрібно знайти і процитувати, ну, дуже цікаві слова.
До, до речі, я хочу тебе спитати стосовно політики Трампа, стосовно політики Америки, чи дійсно Америка зараз припиняє повністю передачу розвідданих Україні? Чи це заява правдива, чи це ілюзія?
Дивись, четвірка чаш – це ілюзія.
Угу.
Шестірка жезлів потрібно для планів, для перемоги над ворогом.
Угу.
Ні, дивіться, карта миру йде четвірка пентаклів. Це ілюзія.
Угу.
Я не бачу, що просто ворог зараз для здійснення своїх таких страшних оцих останніх кроків має думати, що ми не захищені, що ми не зможемо їм протистояти. Але я хочу сказати, що ми готові.
Чи правда, що Америка повністю припинила зараз фінансування військової допомоги для України?
Дивися, я не бачу, знову таки мені йде колесо фортуни, йде четвірка жезлів прикриття, але тут іде, дивися, тут туз е, жезлів, це як допомога, знаєш, така, е, як... Дивися, ні-ні-ні, воно просто закрилося, але тут іде по е, паж пентаклів і туз жезлів, якби допомога йде, вона ресурсна, вона закрита, закрита. Але я не бачу, щоб колесо фортуни зараз відвернулось від нас. Тобто я бачу, що ресурс поступає.
Тетяна, скажи, будь ласка, Європа, Європейський Союз, який так зустрічали Зеленського на похоронах Папи Римського в своїх обіймах, чи вони зараз будуть надавати нам військову допомогу? Мова йде за снаряди, які допоможуть нам відбити обстріли мирних місць. Я говорю за П П О, я говорю за ракети, якими ми збиваємо балістику.
А тепер дивися, Люб, ти знаєш, от дивися, я дивилася, це ж Америка каже, що припиняє, а я дивлюся, ресурс є. Зараз дивлюся Європу, і ти прекрасно знаєш, що таке п'ятірка пентаклів. Ой, шестірка.
Угу.
Ну, п'ятірка, що шестірка, це...
Починають насипати гроші.
Ні, це мінімум ресурсу. Тобто вони дають по мінімуму. Тобто багато обіцяють туз чаш і мало дають по шестірці пентаклів. А тепер дивися, я вчора проглядала питання, одне таке цікаве. Е, мала бути на дев'яте травня делегації з Європи в Україні, але вони чомусь відмовилися їхати. І я подивилася, чому вони бояться. Вони бояться, у них є якийсь як ультиматум, що поки тут все вирішується, ви не сунетеся. А вони могли би посунутися, але вони бояться. І бояться вони рашки.
Слухай, так цікаво, а чого забороняють кримчанам користуватися Кримським мостом? Я не думаю, що вони бояться того, що ми вгатимо по мостові, а чи не буде на дев'яте травня, поки перемир'я, часом тим мостом іти ворожа зброя до Криму?
А тепер дивись, тут теж такі цікаві карти. Тут теж є якась вказівка для рашки, закрито його. Я не бачу там зброї ворожої. Тут вказівка по зміні ситуації. Знову, дивись, падає. Мені постійно, тільки я дивлюсь якісь такі важливі військові події, падає карта смерті і карта мага, де би я не дивилася. Тобто зміна, верховна жриця. Ну, я не знаю, Любочка, хто би мені що не казав, я Воно вже відкриється буквально от з дня на день, з дня на день. І от, до речі, говорили вчора по, в прогнозі з тобою про копалини, так, і бачиш, вони не підписали, відтягнули, але я казала, буквально декілька днів, і вони так от частково.
Угу.
Все, воно вже все запущено.
Слухай, тим часом, поки Україна оговтується від обстрілів, да, і переживає все, що вони там накрутили, ми бачимо заяви, що Індія вторгнеться в Пакистан. Чи дійсно є така загроза вторгнення Індії в Пакистан? І,
Ой, вони вже кожен день кажуть, все, декілька годин вторгнеться, декілька годин вторгнеться, а вона все не вторгається.
слухай, ну ти бачила Індію і Пакистан? Пакистан такий ого, Індія така го. Індія, до речі, стала партнером Рашки.
Дивися, я бачу, що наміри такі є, по пажу мечів, але ну, це для них однаково, якби там не було, чомусь для них це важка ноша. І я бачу зміну ситуацію по повішеному, і не бачу, вони якось домовляться, якась буде домовленість.
Угу. Е, скажи мені, будь ласка, е, ось ця ситуація, провокація на кордоні з Індією, навіщо вона саме зараз? Для того, щоб відволікти увагу? Чи це дійсно якийсь реальний застарілий конфлікт? Чи це початок якоїсь нової військової кампанії в світі?
Дивись, тут мені показують, от пам'ятаєш, знаєш, як в нас було? Ми там вважали, що на, в нас сусіди, ми співпрацювали, а жили поруч з ворогом, тому що так якось географічно і історично склалося.
Угу.
Тут я бачу точно таку саму ситуацію, дійсно, ти правильно сказала, застарілий конфлікт, тому що тут іде верховна жриця, затягнутий час, така прихована, знаєш, прихована як неприязнь. Ну, але дивіться, мої хороші, це ще теж, давайте не будемо зараз на цьому конфлікті зосереджувати нашу увагу, тому що у нас зараз вирішальний момент, просто вирішальні дні. Це далеко від нас. Нас це не торкнеться. Хід війни в Україні це не змінить. Давайте ми дійсно... Нам не відволікають, воно так не склалось історично.
Угу.
Але ми якось дуже багато уваги, от на початку програми ми з тобою говорили про акцент уваги, так, на чому ми зосереджуємо.
Угу.
Ми зараз дуже багато туди вкидаємо енергію. Мої ріднесенькі, воно на нас не повлияє, не вплине абсолютно ніяк. У нас вирішальні дні. Ворог гатить по наших містах. Ворог зараз буде бити ударами по великих містах ще оцих п'ять-шість днів до дев'ятого травня, не на дев'яте травня.
Да, ми дивилися з тобою, передивіться, будь ласка, попереднє інтерв'ю, воно дуже важливе. Таня, чому зараз в інформаційній повістці України Вклинюються ось такі от е, жахливі новини е, про Індію, чому нам так зміщують всередині країни новинну повістку, від чого відвертають нашу увагу?
Ну, ти знаєш, щось відвертають, тому що тут двійка жезлів, вісьмірка пентаклів, щоб розсіяти, це комусь все-таки вигідно. Це комусь вигідно, і ти знаєш, тут мені йдуть вкиди все-таки від ворога. Спеціально. Щоб, тому що важливі моменти відбуваються зараз, і ще раз кажу, і тому а, давайте завжди будемо аналізувати, критично мислити, коли читаємо інформацію. Тому що не, не варто всім вірити, і ви вже стільки, от стільки є зараз езотеричних програм, стільки духовних лідерів, практиків, езотериків, е, майстрів, які дають інформацію людям. І я знаю, що наші глядачі, вони всі свідомі, вони розумнички. Це не те, куди потрібно зосереджувати свою увагу. Так, бути в курсі новин важливо, встали, прочитали, все, пішли займатися своїми справами, своїм життям. Ви не зміните того, що відбувається на такому світовому рівні. Ми можемо переглянути, але не змінити. Нагадую ще раз, своє життя змінити вам під силу.
Тетяна, чи може бути таке, що ворог зараз а, буде максимально розказувати страшні речі про а, те, що вони нас побіділи, вони зайняли територію, презентувати свою перемогу на внутрішній ринок? І е, чого очікувати зараз ж буде інформаційний якийсь удар нанесений по українцям? Це ж побідобєсія, от воно зараз зашквариться на декілька тижнів, це треба просто пережити.
А, Люб, дивись, ну те, що ми з тобою говорили, що на внутрішньому ринку, о, на, на ринку, кажу, знаєш, <laughs> то, на внутрішньому, да, вони будуть прямо от на, до дев'ятого, на дев'яте, це вже зараз готується.
Медіаринку, так.
А, будуть пробувати робити вкиди і нам, щоб навіть ми в це десь повірили. Тож, зараз я бачу, інформаційна війна точно буде, дуже багато є підкуплених щурів, людей, які зв'язані із журналістикою. Повірте, є, є щурі, і вони будуть робити свої вкиди. Я дуже надіюся, і по картах я це, я це бачу, що е, ці люди будуть виявлені і покарані законом.
Слава Богу, нема що каламутить воду людям. Тетяна, я дуже тобі вдячна за те, що ти сьогодні вийшла до ефіру. Дякую тобі за твій оптимістичний настрій, за те, що ти нас підтримуєш, за те, що ти так цілеспрямовано доводиш, що Україна переможе, і ніколи не забуваєш цієї аксіоми. І ви, шановні глядачі, не забувайте, Україна вже перемогла, ми вже переможці. Дякую за такі приємні новини про обмін. Це дійсно дуже важливо, бо люди чекають, чекають рідних, чекають близьких.
І е, дякую за те, що ти попереджаєш про всі загрози і перешкоди. Ще раз передивіться, шановні глядачі, е, дуже важлива е, інформація в попередньому випуску Тетяни Гай на каналі Прогноз. І ще я нагадую, що якщо ви хочете отримати захист від Тетяни Гай безкоштовний, це унікальна пропозиція, підписуйтеся, будь ласка, до нашого телеграм-каналу. Тільки в нашому телеграм-каналі ви можете отримати подарунок від Тетяни Гай і виграти захист, унікальний захист для вас, для вашої родини, для вашого дому. Тетяна, обіймаю серцем, до нових зустрічей.
До нових зустрічей!